Перейдемо до е, не те, щоб інших тем, я б сказав, а тут все взаємопов'язано. Адже одразу після вибухів у Києві прогриміло і у російському Білгороді. Місцеві ЗМІ повідомляють, що в обласному центрі через прильоти палають будинки та автівки. Втім, офіційної інформації щодо атаки на місто наразі немає.
Більшість поляків підтримують збиття російських повітряних цілей над країною. Про це свідчить опитування, пише Ер Бе Ка Україна з посиланням на польське джерело. Респондентів запитали, чи повинна Польща, на їхню думку, збивати об'єкти, які пролітають над їхньою територією під час нападів Росії на Україну, навіть якщо невідомо, що це. Ствердно відповіли понад п'ятдесят вісім відсотків опитаних, тоді як двадцять два відсотки висловили незгоду. Ще дев'ятнадцять відсотків не мають думки з цього приводу. Результати опитування також показали, що збивати об'єкти, навіть якщо немає впевненості в їхньому призначенні, підтримують частіше жінки. Це шістдесят один відсоток, ніж чоловіки – п'ятдесят шість відсотків. Таку думку висловлюють сім із десяти респондентів, чий дохід перевищує сім тисяч злотих, а це близько сімдесят чотири тисячі гривень на місяць. І такий самий відсоток мешканців найбільших міст.